Знайомтеся, отець Віктор Ткач, новий настоятель костелу Відвидень Пресвятої Діви Марії, що знаходиться в нашому місті. До своїх обов'язків отець Віктор приступив ще у травні. За цей час вже адаптувався, познайомився зі своєю парафією, з нашим містом, його жителями.
Поки що я придивляюся. Могилів теж свої традиції має. Прекрасна тут парафія, община, ну, спільнота дуже гарна парафіальна. Мені приємно з цими людьми працювати. І поки їх пізнаю, стараюся їм служити. І в нас кожен день служба Божа.
Як розповів отець Віктор, наразі головним завданням є продовження будівництва костелу. Тут тривають оздоблювальні роботи.
Цього тижня ми закінчимо тяжко, скажімо так, по-нашому, і пізніше почнемо плитку ложити. Ми зараз підключили нову котельню, поставили пиролізний котел на дрова, сто кіловат, так що він нам витягне і будинок, і костел. І зараз ми робимо в костелі теплу підлогу.
Пріоритетним залишається і волонтерство, адже у отця Віктора у цьому напрямку чималий досвід.
Перед тим, як прийти в Могилів-Подільський, я був настоятелем на Хмельниччині, такий Чорний острів, містечко. Але я ще був дієцезіальний економ. Через мене пройшло біля п'ятдесяти фур гуманітарок. Кілька мільйонів євро. Ну, на цю суму, скажімо, пройшло через мене. То на початку війни дуже багато різних. З Польщі більше, звичайно, але так і ще також Франція, Італія, просто вся Європа до нас привозили. І в нас був такий логістичний центр, де ми з Хмельницького роздавали по всій Україні допомогу.
Отець Віктор відвідав чимало країн, побачив багато цікавого, навчився новому, спілкувався з цікавими людьми. І своїм життєвим досвідом він готовий ділитися, несучи Слово Боже.
Людина – це не тільки тіло, це ще душа. Бог дбає і про тіло, і про душу людини, як наш Творець. Маємо надію. Бог завжди перемагає. Добрих людей має бути хоча б на один процент більше, як поганих. І тоді світ буде існувати.